Де на Яворівщині зібрали сто дві тисячі гривень на Зе Ес У та про що інформує пенсійний фонд, центр зайнятості та лікарня громади. Вітаю, з вами Марія Канцелярист. І тепер є можливість дізнатися про головне. І спершу до подій держави та світу. Україна отримала першу в двадцять шостому році партію американського скрапленого газу – майже сто мільйонів кубометрів. Про це повідомив голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький. Поставку організували в партнерстві з польським держконцерном. Республіка Молдова надасть Україні гуманітарну допомогу в контексті постійних атак на критичну інфраструктуру. Йдеться, зокрема, про генератори, трансформатори, провідники та кабелі, а ще медобладнання та спецавтомобілі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального обірвалося життя захисника України Петра Кизика, який народився в селі Кам'янобрід нашої громади. Прощання відбудеться п'ятого лютого об одинадцятій нуль нуль у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові. Із села Кам'янобрід о дев'ятій ранку організують автобус до Львова саме до гарнізонного храму. Чин похорону відбудеться шостого лютого о дев'ятій нуль нуль у храмі Успіння Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це в селищі Верховина Івано-Франківської області. Поховають бійця там на місцевому цвинтарі. Пенсійний фонд інформує, що держава забезпечує зарядними станціями потужністю два кіловати дітей з інвалідністю групи А до вісімнадцяти років. Для отримання потрібно до першого квітня звернутися із заявою батькам або ж законним представникам. Також із першого січня тут можна оформити послугу «Є ясла» та допомогу по догляду за дитиною до одного року. Крім того, в центрі зайнятості додали, що нині є можливість скористатися програмами грантів та одноразовою допомогою з енергонезалежності для підприємців. Івано-Франківська селищна рада розповіла, що за час свята «Переможний дух Різдва» на Зе Ес У зібрали сто дві тисячі гривень. Захід розпочався колядою та різдвяною ходою єдності. Програму продовжили військовий оркестр сто вісімдесят четвертого навчального центру, хор «Вірую», колективи у ритмі танцю та самоцвіти, ансамблі «Коляднички» та «Залужанка». Гастролокації та лотерея доречно доповнили свято.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин медичної галузі. У громаді відзвітували, зокрема, про двадцять п'ятий рік для лікарні імені Юрія Липи. Тут повідомили про відкриття центру ментального здоров'я і роботу фахівця із супроводу ветеранів. Триває і створення інсультного відділення, обов'язкового для кластерної лікарні такого типу, як у Новояворівську. І про погоду. У четвер хмарно з проясненнями вночі по всій території, а вдень місцями невеликий дощ, подекуди туман і ожеледь. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла. Вдень один-шість тепла. Погіршення видимості в опадах і тумані двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І тепер ви в курсі основного. Є час відволіктися на приємне музичне дозвілля.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.